Демографічний рекорд у Коростені. Городянка у місцевому пологовому народила свою шістнадцяту дитину. Це хлопчик.
Хлопчика назвали Давідом. Родився він вагою три двісті і зріст п'ятдесят два сантиметри.
Людмила Михайлівна вперше пацієнткою пологового відділення стала у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Їй було дев'ятнадцять, сьогодні жінці сорок три. Про свою велику родину розповідає з теплом та любов'ю.
Старша дівчинка, сьогодні їй двадцять чотири роки. Два хлопці вже женилися. Я вже, до речі, бабушка. Ну, у мене п'ятеро вже дорослих, один студент ось в цьому році, і менших ще десять.
Родина Камінських – яскраве підтвердження виразу «дав Бог дитину, дасть і на дитину». Сама Любов Михайлівна також із багатодітної родини. Вона має двох братів і сестру. Всі разом своїм батькам вони подарували сорок одного онука. Це неймовірно.
Хто на производстві працює, хто ще в армії ось от служить, а хто вдома так, по хазяйству там, потихонечку, один одному допомагають, так що поки справляємося.
Останнім часом у Коростені росте тенденція народження третьої і більше дитини, але шістнадцять – це абсолютний рекорд.
Випадок, звичайно, унікальний, ну, але ми повинні гордитися, що відбулося в нашому місті, в нашому закладі, з громадянкою нашою. Так що ми тільки раді і вітаємо такі випадки.
Усіх своїх дітей Людмила Михайлівна народжувала у Коростенському пологовому відділенні у різних лікарів. Щаслива мама всім задоволена, жодних нарікань немає.
І радує те, що це не пов'язано з виплатами, і радує те, що це відбувається в благополучних сім'ях, так як в даному випадку. Сім'я дуже благополучна, діти доглянуті, ніяких проблем там немає.
Народження шістнадцятої дитини в родині – це радісна подія і для міста, тому до палати Людмили Михайлівни завітали гості з подарунками.
В Коростені в книгу рекордів Коростеня війшли, це спору нема, але я думаю, скоро і до України доберемося. Але саме головне, вам щира подяка, що ви вирощуєте вже шістнадцять діточок, і вони всі у вас такі догляжені, гарненькі. Подяка вам за те, за ваш материнський героїзм, я б так би його назвав би.
Радів цього дня і очільник Центральної міської лікарні, адже вибір такої досвідченої мами саме міської медичної допомоги – неабияка реклама.
Вибір на наш заклад впав, всі шістнадцять дітей народились у нас, так що і всі якби без ніяких проблем, так? Ну, слава Богу, як кажуть, ми раді вас вітати, дай Боже і вам здоров'я, і вашим дітям.
Маленький Давид – шістнадцята дитина в родині Камінських, та чи остання, мама каже, як Бог дасть.